Уже більше мільйона гривень зібрала для Зе Ес У шістнадцятирічна Олександра Близнюк. Концертами просто неба. За майже три роки повномасштабного вторгнення школярка об'їздила із вуличними виступами центральні площі багатьох українських міст, каже Вікторія Гетьман.
Триває спротив російській агресії. Воїни сто двадцятої бригади потребують авто.
Десята ранку, центральна площа Могилева-Подільського. шістнадцятирічна Олександра Близнюк дає концерт «Просто неба». Співає і збирає донати.
Кожен свідомий українець має бути або в З С У, або для З С У.
Про те, що співатиме за донати, дівчинка вирішила на початку повномасштабного вторгнення. І хоч Олександра мала можливість виїхати за кордон, залишилась в Україні, аби допомагати тим, що любить і вміє найкраще – музикою.
Якщо ми всі повиїжджаємо, то за кого будуть воювати наші хлопці, якщо людей не буде?
Вона залишається в Україні, і бо вона дуже в мене виходить великий патріот. Вона ні за що не поїде в Англію і, все. І буде е, допомагати захисникам тут.
Батьки ідею дочки підтримали і допомогли придбати необхідну апаратуру.
І я їй якось сказав, що Саша, ти якщо хочеш допомагати, ти просто бери і роби це. Було трошки важко, бо перший виступ в Мурованих Курилівців, що був, це люди ходили і особливо старші такі, що ви тут співаєте, тут в країні біда, та люди вмирають. Та ми співаємо не, не для того, що, що нам весело, ми співаємо для того, що, що треба допомогти.
Зараз у репертуарі Олександри понад шістдесят композицій, співає лише українською.
Я ще з дитинства е, слухаю Христину Соловій, Вакарчука, Козак Систем, і так склався репертуар.
Окрім Вінниччини, з концертами «Просто неба» Олександра виступала і на Хмельниччині, у Чернівцях та Івано-Франківську.
Ще так далеко до зими, до морозів.
Прямо аж мурашки по шкурі йдуть. Це дуже потрібно. Зараз нашим хлопцям все потрібно. Ну, це благодійний жест наш, ну що ми можемо? У мене теж син воює, і я розумію, що це таке. Це дуже тяжко і боляче.
Дуже важливо. Зараз кожна копійка дорога. Зараз кожна копійка, і треба, хто що має, треба допомагати. Хоч можна на чомусь зекономити, на якихось пару гривень можна зекономити і кинути.
Загалом на потреби армії школярка зібрала понад мільйон гривень.
Зазвичай на сто двадцяту бригаду, адже там служить моя директорка Лариса Степанівна. Але також на двадцять п'яту десантно-штурмову бригаду, дев'яносто п'яту ми придбали пікап, дрони, РЕБ, РЕР, антенну.
Зараз Олександра планує розширювати географію своїх концертів, а також співати для військових у шпиталях.
На весняні канікули плануємо об'їздити Івано-Франківську область з концертами. Допомагати армії будемо до перемоги.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.